Тут буквально з 24-25 лютого почались перші бої.
Валентинович більш детально.
І ми зараз знаходимося в тому місці, де була перша лінія оборони. Це те, що здержало наступ на Київ. Тут на сьогоднішній день ми маємо загиблих 118 наших героїв, всіх ідентифікованих, да, фотографії і стяги – це ті місця, де знайшли наших героїв загиблими, в тому числі дві віком до 25 років.
Ідентифікованих. Угу.
Це все в античному вигляді, всі окопи це там, де вони були, це там, де були бої безпосередньо.
Звернення і біографії.
І біографія, так? Да?
Кваша Ніна Петрівна, позивний Амазонка, старший солдат, головний медик.
І так по окопу.
Народилась 30
Це безпосередньо ті місця, де вони загинули. Сидячи.
Відео це те, що з дрону.
Зняте з дрона тут перше відео.
Знято. Можемо включити. Давайте. Мені завжди потрібно, але ви розумієте, я ж ціную ваш час.
Дякую вам дуже.
Тримайте. Ну,
Перемога буде за нами.
а куди ми дінемо?
Дякую, Марина Андріївна.
Дякую. Тримайте.
Дякую.
До побачення.
Дякую вам дуже за допомогу.
Дякую. Дякую. Побачення, побачення.
Ірина Андріївна, завжди раді вітати вас на Київщині.
І я також. Все, можете на мене розраховувати. І з вами. <laughs> Все, хлопці, до побачення.